Ніяких мирних перемовин не буде. Ми будемо ставити ультиматуми Російській Федерації, і вона їх прийме. Ви скажете: Сергій Миколайович, альо, з тобою все добре. Ти на календар дивився, сьогодні 6 грудня 2025 року, 13:30. Про які ультиматуми Російська Федерація прийме? Ти зараз при пам'яті. Ох, друзі мої, я вам так скажу, це не я. Ну ви ж розумієте, що це не моя позиція. У мене була принципово інша позиція з 2022 року, і я її не змінював, як деякі наші і громадяни, і чиновники. Це думка Подоляка. Наталка Мосейчук, це та, що постукає в двері до кожного. <clears throat> Так ось вона перетворилась на весь слух, я хотів сказати, перетворилась на щось інше, ну, перетворилась на слух і слухає пана Подоляка. А пан Подоляк десь в офісі президента. А тепер пану Подоляку легше дихати, бо там вже немає пана Андрія. І була, кажуть, що у них були якісь там спротиви. І нібито Єрмак не допускав Подоляка до переговорів. Ну, нібито, так кажуть. Так пані, інша пані, яка теж в офісі президента працювала, нібито говорила, що були проблеми між Єрмаком і Подоляком. І Єрмак не допускав Подоляка до переговорного процесу. І ми з вами всі не любимо Єрмака в силу різних причин, зрозумілих причин. Але коли я слухаю, як Подоляк розумів переговорну позицію України, то я починаю замислюватися, може, Єрмак і не просто так не допускав Подоляка до переговорного процесу. Давайте послухаємо разом. Послухаємо.
Уявити себе учасником
Наталка питає, можете уявити себе учасником переговорних, там, переговорів про мир? Потім Наталка поправляється одразу, бо ну які ж переговори про мир, да? Ну-ну.
наступних мирних переговорів або будь-яких переговорів з Російською Федерацією?
І отак ручки склала, і одразу вся перетворилася в слух. Ось. Вся перетворилась в слух. Ну-ну. І Подоляк відповідає.
Переговорів не буде.
Отак. Хопа, переговорів не буде. Не буде переговорів. Це 24-й рік. Це ще Дональда Трампа немає президентом. Але в цей період Сергій Миколайович, я, по всіх каналах, які мені доступні, каже: ребята, утихомиртесь, бо Дональд Трамп переможе на виборах. І весь хейт і ненависть, бруд, лайно, яке ви виливаєте на Дональда Трампа, вам же прилетить бумерангом. Ну, власне, так і сталося.
І я не працюю в Офісі президента. Я не визначаю ніяку політику. Мене ніхто не чує і не слухає, крім українського народу. І от пан Подоляк, який біля Зеленського і зараз теж перебуває, каже, мирних переговорів не буде. Ага.
В класичному сенсі цього слова.
В класичному сенсі цього слова. Ну от зараз вони відбуваються в некласичному сенсі цього слова. Нас повідомляють про те, що Штати домовилися з Російською Федерацією. Дійсно, Подоляк був 100% правий, в класичному сенсі слова переговорів не було. Вони були б, якби в 2022 році не приїхав Борис Джонсон і не розповів оцим ребятам, пам'ятаєте, я тут, Подоляк тут, Єрмак тут, Шмигаль тут, ми всі тут, ми продовжуємо захищати Україну. Окей. Але тоді народ встояв і потрібно було хапатися за стіл переговорів, куди Путіна можна було затащити, і Україна могла б ставити умови. Бо всі тоді об'єдналися. Але тоді в офіс президента приїхав Борис Джонсон. І ми вже знаємо від Давіда Арахамії, дякую, Давіде, що ви проговорились про це. Ми тепер всі знаємо, що Борис Джонсон нібито і привіз команду, ну, команду від свого командування передати українській владі, що ми будемо підтримувати Україну, будемо воювати. Ну окей. Але вже в 24-му році, коли було вже зрозуміло багато проблем, багато процесів, Подоляк точно знав цифри втрат. Тоді Дональд Трамп озвучив цифру 700 тисяч загиблих українців, і ніхто не заперечував Дональду Трампу. Зверніть увагу, ніхто сьогодні нам не впарює дичину з 2024 року про 50 тисяч загиблих. Звернули увагу? Ніхто не впарює. Подоляк теж тоді говорив нам, що цифри не такі там і так далі, от вони десь от в таких... Ну от, будь ласка, 24-й рік. Ця людина все знає. Ця людина не може не знати ключових параметрів. Він каже, перемовин в класичному сенсі не буде. А що буде?
Буде ультимативні вимоги до Російської Федерації.
Задоволений, задоволений, сам сказав, сам розсміявся. Задоволений, щасливий, буде, каже, будуть ультимативні вимоги до Російської Федерації. Ну як, пане Подоляк, воно працює, вдалося? Ультимативні вимоги. Ми ультимативних вимог до Штатів не можемо поставити, хоча це наші партнери. Ми ультимативних вимог навіть до Європи не можемо поставити, які вже цілують наших чиновників усі місця, де тільки можна. От, тільки щоб не їхати ні на які переговори. При цьому паралельно купують газ, нафту і всяке інше в Російській Федерації. Збагатились на війні так, як ні на чому. Ну, працює ультиматум. Ви можете ультиматуми хоча б видати Європі, щоб вона не купувала газ і нафту і не спонсорувала війну проти моєї країни? Виходить у вас з ультиматумами? Ну-ну.
Відразу на найвищому рівні.
Ну так, одразу, на найвищому, на марсіанському. На марсіанському рівні будуть ультиматуми Російської Федерації. Але далі Подоляк впевнений.
Вимоги. І Росія їх прийме.
Чому?
Ну, відповіді немає. Наталка ці питання, ймовірно, не ставить. І Росія каже, їх прийме. Чому вона їх прийме? Звідки ти це взяв? Чому така? От уявіть собі, ця установка була біля Володимира Зеленського. Оці люди біля нього. І Єрмак, який ми вже знаємо, чим займався, нібито. І ось цей, який каже ультиматум і тільки. Тоді, а чого дивуємося, що Єрмак не хотів ось цього пускати на переговори з Російською Федерацією? Так а що тут домовлятися? Людина не збиралась домовлятися, людина ультиматуми хотіла ставити. Ну, можеш в себе на Фейсбуці ультиматум поставити. Подивимося, хто його виконає. Ай, далі.
Це не парадокс, це об'єктивний розвиток війни як війни, яку
Угу. Це не парадокс, каже, це об'єктивний розвиток війни. А що таке в 2024 році було, що вказувало на те, що ми можемо вже Росії ультиматуми поставити, вона їх прийме? Пане Подоляк, що таке в 2024 році ви бачили? Можете поділитися з українським народом? Тільки не так, там один блогер запитує, не треба цієї зневаги. Просто візьміть, запишіть відео, що да, в 2024 році я вважав, що ми зможемо поставити Росії ультиматум, тому що на фронті було раз, два, три, п'ять, сім. А я тоді вам ще нагадаю, <clears throat> підставлю інтерв'ю, яке нещодавно, вже в 25-му році, дав Валерій Залужний, який пояснив, як воювали в 23-му році, який пояснив, чому провалився контрнаступ, який пояснив, як Російська Федерація накопичувала зброю і ставала потужнішою. Так це в 23-му році. Ви не знали цього? На які аргументи ви спиралися в 24-му році, що ви вважали єдино можливим, єдино правильним підходом це висовувати Росії ультиматуми? Це вам Макрон сказав? Чи Мерц? Чи хто? Стармер? Хто? Урсула фон дер Ляєн? Хто вам сказав це? Хто вас мотивував до цього? Хто натхнення вам дав? Хто? Хто ці люди? Хто? Розкажіть, щоб ми знали, чим ви оперували в 24-му році.
маємо. Вона велика, масштабна, інтенсивна, тяжка, кривава, всі ресурси задіяні, і наші західні партнери задіють.
Все. Західні партнери задіяли дуже багато ресурсів. Пан Подоляк чи то не знає, чи то робить вигляд, що не знає. Пані Мосейчук робить вигляд, що не знає, що Російська Федерація отримувала, отримує і буде отримувати, тому що вже там один із Фінляндії чи з Данії сказав, що ми не зможемо відмовитися від російського газу. Вони будуть отримувати, вони отримують і вони отримували, в тому числі в 2024 році, сотні мільярдів щороку за газ і нафту. І оці всі санкції, які накладала Європа, вони Росії були ну, абсолютно безболісними. Бо продовжувалась торгівля. І Подоляк це знав. І ми це сьогодні знаємо. Я тоді здогадувався і натякав, але дуже обережно, бо це казати не можна було. Це було російське ІПСО, це була там консерва, це було що завгодно, і це українці писали, наслухавшись отакого. Що саме цікаве, що в мене в оточенні люди є, ну, знайомі, які всерйоз розповідали, що подивіться, які розумні люди біля Зеленського, он Подоляк такий розумний. І реально на повному серйозі казали, щоб я не займався своєю діяльністю, бо ну, там і без тебе є кому думати. Оце вони думали. Ви тепер в 25-му році бачите результати мисленнєвої діяльності? Наслідки спостерігаєте? Сьогодні тільки ну, Фастові розгатили повністю станцію. По всій країні дуже багато знищено. Ну, бо ми вчора запустили 150 дронів, з яких 50 кудись долетіло, і то невідомо з яким наслідком долетіли до Чечні. Що вони там розбили і як це суттєво вплинуло на переговорний процес, який зараз намагаються зібрати з крупинок, я не знаю. Це, напевно, ми продовжуємо реалізувати план Подоляка. Ставимо ультиматуми. Ну, от Російська Федерація нам відповідає. І оцей пінг-понг продовжується щодня. Коли в Сполучених Штатах Америки намагаються пазл зібрати переговорний, ми продовжуємо грати в оцю подоляцьку гру, що ми будемо Росії ультиматуми ставити. Прекрасно, чудово, замечательно. Головне, що перспективно. Перспектива прекрасна. Можемо залишитися скоро взагалі без енергетики, без світла, без нічого. І ці люди продовжують на ушко розповідати главі держави, як потрібно. Ну, а глава держави, напевно, слухає, бо інших людей в нього в оточенні немає. Інших людей туди не беруть. Ну, от все. Маємо те, що маємо. Бережіть себе, напишіть свої історії. Як ви вважаєте, оце, що ми з вами прослухали, воно мало аргументи в 2024 році? Чи це все вже таке очковтирательство українському народу? Не забувайте підписатись на канал.